Олександрія втратила захисника Миколу Лук'янця. двадцять першого лютого під час виконання бойового завдання загинув тридцятидвохрічний солдат Микола Лук'янець. Сталося це на території Лиманського району Донецької області. У воїна залишились дружина, батько, мати, брат і сестра. Про час і місце поховання Миколи Лук'янця буде повідомлено додатково, йдеться на сторінці міської ради. Засідав обласний парламент дітей, пише прес-служба О В А. Офіційне відкриття другої сесії п'ятнадцятого скликання Кіровоградського обласного парламенту дітей відбулось під час пленарного засідання в сесійній залі Кіровоградської обласної ради. Юні парламентарі відзвітували про роботу в міжсесійний період, розповіли про проєкти переможці конкурсу на отримання премії обласної ради «Активна генерація», а також запланували діяльність профільних комісій на поточний міжсесійний період. Олександрійські парламентарі долучилися до роботи дистанційно. двадцять дев'ятого лютого на базі музейного центру відбувся круглий стіл з теми «Увічнення пам'яті загиблих воїнів та план заходів національно-патріотичного виховання в Олександрійській тергромаді». Учасники круглого столу висловили своє бачення національно-патріотичних заходів. Йшлося про відзначення пам'ятних і державних дат, культурно-просвітницькі зустрічі, благодійні концерти, ярмарки, спортивні змагання, присвячені пам'яті захисників, бібліотечні патріотичні майстер-класи, клуби вивчення української мови, заходи з елементами народознавства, залучення до волонтерської діяльності тощо. Протягом лютого волонтерка-інструкторка з першої допомоги міської організації Червоного Хреста Олена Губель провела низку майстер-класів в Протопопівському та Войнівському ліцеях. Волонтерка розповіла алгоритм надання першої допомоги, зокрема порядок дій при кровотечах та травмах. Тематичні заняття були організовані і в літі, звітує Олена Губель. В Центральній бібліотеці учнів літу навчали, як успішно працевлаштовуватися, скласти вдале резюме. Під час заняття присутні обговорили, на що слід звертати увагу при підборі вакансій, визначили джерело безпечного та ефективного пошуку роботи, отримали інформацію про те, як розвивати свої навички спілкування та будувати кар'єру, навчилися аналізувати ринок праці, складати резюме та мотиваційні листи, дізналися, як підготуватися до співбесіди. З вісімнадцятого по дев'ятнадцяте лютого в Києві тривав відкритий шаховий турнір клубу «Фанзон». На цьому турнірі були представлені більшість регіонів України. Нашу область та місто представили гуртківці Б Д Ю Т, керівник Ігор Бобошко. За результатами турніру олександрієць Гліб Довгопол посів третє призове місце.
У суботу, другого березня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі нуль градусів, вдень плюс сім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер